Мої всім вітання! Хочу вам показати свої томати на двадцять сьоме серпня. Як бачите, зелененькі, трошки підсохші листочки, не знаю, чи то хвороба, швидше за все, це е, засуха. Дуже е, стоїть температура у нас така за тридцять градусів. <clears throat> Поливати е, тут уже немає як. І хочу вам показати, ось ця грядочка у нас чисто е, ідуть сливочки. Дуже задоволена, що я ось так посадила і зробила іменно акцент тут на сливку. Тут десь сімдесят кущиків. Висаджувала томати в основному по два, <clears throat> тому що розсада була дуже <clears throat> у мене вкрай е, така поганенька порівняно із тим, як <clears throat> вирощую завжди сама розсаду. Порівняно з, з тією розсадою, яка в мене була, розсада була поганенька. Ці помідорки я висаджувала під агроволокно. Це було десь початок, самий початок травня, можливо, навіть кінець квітня. Під агроволокном. Воно в мене ще з краю ось і лежить, тому що коли були спекотні дні, зразу я ще й накривала його трішки, їх накривала. Обробочка, як звичайна, бачите, які врожайні, які гарні сливочки. На жаль, не можу розібратися з назвою. Ну, не перший раз висаджуємо сливки і, думаю, люба сливочка, вона доволі урожайна. Це сливка низькоросла. І дуже вдало ось так низькорослу сливочку, посадити її окремо, потім прикривати, коли потрібно. І агроволокно, коли по весні, коли потім від жари, від жари, звичайно, дуже вдало сітка затіняюча. І буде тут приємненько, що не треба високі кілочки робити, а ось на невисоких кілках можна і протягнути сітку. Обробляла так, ридоміл, це як звичайно, перша обробочка була ридомілом, це ще в червні, зразу, як вони розпочинали цвісти. Можливо, навіть і кінець травня був. Ну, знаю, що от коли починають квітувати томати, потрібно вже їх починати захищати від хвороби. Потім проміжок, вибачайте, не пам'ятаю, другий, який був препарат. Ну, то не так важливо. І, звичайно, квадріс. І два рази обробляла квадрісом. Десь із числа п'ятнадцятого липня вже ми збираємо тут томати, тому від того часу обробляла Обробляла нашим улюбленим розчином, знаєте, це йод, молочко і борна кислота там була. Ну, і якщо це я розповідаю від хвороб, як я обробляла. А ще якщо борна кислота, йод, так, це від хвороб, потім це марганцівка. Останніх, останній час йод і молочко разів два я зробила обробочку. І в мене було відео також окреме, як обробляти марганцівочкою, теплим, достатньо теплим розчином, тридцять п'ять градусів, щоб розчин був. І дуже-дуже обільно ми просто заливаємо ці томати. От марганцівкою разів три я робила обробочку, тому що починали вже жовтіть листочки пропадати, якби хвороба вже десь починала у нас тут розгулювати. І марганцівка, повірте, дуже гарно спасає. Це найдешевший, без такий розчин, який нам не завдає ніяких кого клопоту. Ось і без хімії всякої. Дуже-дуже вдала обробочка марганцівкою. І також, якщо у вас десь помідорки вже захворіли фітофторою, зірвіть усі зелені, замочіть на п'ятнадцять хвилин, але в теплому розчині, такому, щоб це було тридцять п'ять градусів, не менше температура, на півгодинки томати свої. Нехай вони полежать, потім просто на повітрі вони повинні у вас просохнути. І закинули десь, я закидала в минулому році на чердак, в ящички із соломою, і вони там достигали. І повірте, всі-всі достигли, ніякі не пропали. І встигли зробити і соку, і помідорчиків закрити. От тому що, ну, зелені то трошки не, не смачно буде. Ось так збираємо урожай. І будемо робити знову таки сік. Буду робити кетчуп. Буду робити кетчуп і обов'язково вам зніму відео, тому що дуже легкий спосіб, надзвичайно смачний кетчуп виходить. І взимку це, звичайно, велика економія для господарства.
буде. Ну і сік, звичайно, і надалі закриваємо сік. І ви знаєте, от помідорки ж є там різних сортів. І самий такий густий сік, томат виходить все-таки із сливочки. На жаль, не пам'ятаю назву цих сливочок, іменно цієї сливки, але вже не перший раз висаджуємо сливку, і вона завжди вдала. Завжди сливка в основному йде м'ясиста, м'ясистенька, солодка, дуже мало зерняток ось, і рекомендую, хоч великі томати, звичайно, вони, можливо, і смачніші, але сливка, вона дуже урожайна, і якщо ви плануєте собі закривати, то вони теж дуже смачні і в баночку, якщо їх закрити. І вже солоні споживаємо, і солоні також томати, сливка дуже смачні. Велика помідорка, звичайно, приємніше з'їсти такою ціленькою, чи в салатик покришити. Але повірте, сливкою дуже-дуже задоволена. Ну, чим не чудовий урожай. І це вже скільки їх тут наросло. От на одному кущі е, кілограмів три я маю, три, можливо, навіть і чотири. Тому що, як бачите, вони не пропали, це вже менші плоди. Більш е, на початку були доволі такі великі, гарні, тому і смачнющі. Ну, все, до побачення. Рекомендую всім на минулий рік висаджувати сливочку обов'язково, обов'язково. Низькорослу, менше клопоту, як бачите, не потрібно їх високо підв'язувати. І будете мати чудовий урожай. Так що всім до побачення, гарного вам урожаю і гарного недільного дня. До побачення.